Три автомобілі, ті, які стоять позаду нас, е, це автомобілі, які придбані за кошти працівників Луцької міської ради. Один з них буде наданий на третю окрему штурмову бригаду, один на чотирнадцяту окрему механізовану бригаду м, і один з автомобілів на шістдесят сьому окрему механізовану бригаду. Окрім того, майже двісті безпілотних літальних апаратів різних типів. Це мавіки різних типів, Mavic три, Mavic три Classic, Pro, Enterprise, Thermal, ті, які працюють вночі, це Starlink, це EcoFlow, це а, м, тепловізійні приціли, е, обігріваючі устілки, е, інструмент для ремонту автомобілів і багато-багато іншого, те, що сьогодні так необхідно нашим захисникам. Загальна сума допомоги близько тридцяти мільйонів гривень на, на чотири напрямки: Авдіївський, Бахмутський, на Лиманський і Куп'янський напрямки.